Огляд тижня, що у нас цікавого відбулося, тому що в Америці там shutdown, але на цей shutdown цікаво, що ринки реагують позитивно. В принципі, це було очікувано, всі вже майже дійсно очікували, що буде shutdown. Нічого такого незвичайного нібито для ринків не відбулося. Ринки відреагували це все позитивно, ми бачимо. Да, ми бачимо, зараз е, знімається ліквідність вище попереднього хая. Писали про це, ми говорили, але про це більш детальніше трішки пізніше. По-перше, давайте розглянемо, що у нас по макропоказникам. Сьогодні середа, сьогодні у нас вийдуть індекс споживчих інфляцій, точніше вже вийшов по Європі, там ситуація гірша, non-farm. Тут все не дуже цікаво. До речі, вчора вийшли дані по індексу по кількості відкритих вакансій, вони позитивні, там все good. А от в п'ятницю у нас будуть середньочасова заробітна плата, non-farm та рівень безробіття. Тут будуть дуже важливі макропоказники. Я гадаю, що цей позитив, він е, напередодні цього негативу. Да, тобто сьогодні, завтра ще такий позитивчик, напередодні ось цього негативу я очікую. Ставку планують знижувати на двадцять п'ять базисних пунктів в жовтні. За останню добу було ліквідовано більш ніж сто сімдесят три тисячі трейдерів на шістсот двадцять три мільйони доларів. Більше постраждали шортисти зараз. Дуже активний рух на ринках: спотові І Ті Еф по bitcoin плюс дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів, спотові ethereum І Ті Еф плюс шістсот сімдесят чотири мільйони доларів. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви, будь ласка, пишіть їх в чаті, залюбки на них відповім. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку цьому відео, підписуватись на канал. Якщо ви новачок і бажаєте пройти навчання, то тут у мене є посилання на сайт, канал мій та сайт аналітичної платформи. Також доєднуйтесь, будь ласка. Так, ну що, давайте тепер подивимося, що у нас по ринкам. Отже, індекс Nikkei далі рухається вниз. Тут дві, два таргета буде, сорок три дев'ятсот, другий таргет сорок дві тисячі пунктів, поки очікую рух в цьому напрямку до сорок дві тисячі пунктів. Європа. Бачимо, що Європа трішки ну, не, не дійшла ще до цілі. Ціль у нас тисяча шістсот вісімдесят пунктів, поки рухається дуже впевнено, але ось тут ціль ще Ще рухається. Далі D X Y. D X Y тестує підтримку, підтримка дев'яносто вісім пунктів. Тут дуже уважно, якщо зараз D X Y буде зростати, а тут все вказує на те, що D X Y дійсно буде зростати, то ми можемо побачити корекцію по ринкам, тому тут треба бути дуже-дуже уважним. ес енд пі буде тестувати А Т Х, якщо не зможе пробити і закріпитися вище А Т Х, то у нас буде ось така картинка з подвійною вершиною і корекцією. Тобто тут також треба бути уважнішим. Так, по активам Мета активно рухається. Друга ціль буду закривати по сімсот вісімнадцять, ще двадцять п'ять відсотків. Стопи переставлю ще ближче до плюсового беззбиткового. Будемо так зажимати позицію в тісках. По Netflix нижче входу, поки спостерігаємо. Інші позиції поки не відкривав. Tesla, Amazon, Apple. Тут поки я без позицій. От де немає позиції, то, як то кажуть, там немає позиції. Добре, пшениця тестує підтримку. Є ймовірність, що ми можемо спуститися ще нижче. А нижче це буде чотириста сімдесят п'ять, тому що дуже активно намагається пробити цю підтримку пшениця. Золото. Через цей, мабуть, шатдаун, те, що ми бачили, більшість інвесторів перейшли в золото, тому що ніколи не знаєш, що буде в таких ситуаціях. Це дуже, це, це, мабуть, вперше, коли так відбувається, да, такий шатдаун. Якийсь позитивчик можна побачити, але це все має негативні наслідки. Євро рухається поки що вгору, але не впевнено. Бачимо, фітіля дуже важкі зверху, тому я думаю, що ми будемо повторно тестувати один шістнадцять, і я думаю, що, скоріш за все, проб'ють цей рівень один шістнадцять і буде актив падати вниз. Тому зелений сценарій я поки прибираю сюди далі, дивлюся більше в бік червоного сценарію. U S D T. По U S D T ми тестуємо підтримку. Підтримка у нас буде на рівні чотири цілих чотири відсотки. Тут все досить таки просто буде. Якщо ми проб'ємо чотири цілих чотири відсотки, то будемо йти далі вниз без повторного тесту. І оця картинка, яка була ось тут відмічена, вона, в принципі, такою і залишиться. Тобто зняли ліквідність і далі будемо йти вгору. Якщо чотири цілих чотири відсотки не зможуть пробити, то ми побачимо ще ось такий рух, зняття ліквідності і лише потім вже рух вниз.
Тотал поки що в боковику, складно казати про те, що вибилось вверх або вниз, поки що просто бокова проторговка. Тотал, альткоїни також нічого не буду казати, не буду казати, що ми вже зараз розвернулися, йдемо вгору, там все. Ні, зняття ліквідності і може бути повторний рух, тобто оцю ідею я поки ще не відмітаю. Домінація bitcoin лише-лише поки починає перетікати, ефірівська домінація трішки в себе ввібрала, а зараз намагається утримати сім вісімдесят шість, але дуже складно, бачимо, альткоїнам утриматися. Bitcoin, я очікував зняття ліквідності вище сто чотирнадцять і потім вже рух вниз, але пішли вгору. Таким чином можемо сходити аж до сто вісімнадцять триста, сто вісімнадцять триста сорок, зняти ось тут ліквідність, а потім лише йти на корекцію. Чому? Тому що все ж таки ще очікується зняття ліквідності нижче. Ефір. Тестуємо тепер супротив. Супротив на рівні чотири тисячі триста пунктів. Якщо до кінця тижня закріпиться вище, тоді цього сценарія не буде. Буде ось лише цей сценарій. Якщо ж не зможуть закріпитися вище, то будемо ловити його тут або ось тут. Ем, так, по спотовим позиціям цікавим, по багатьом активам ми зараз будемо приходити в зону продавця, в зону продавця, там, де буде відбуватися ретест супротиву. По Ондо однозначно, по Solana точно також, Авакс, зона продавця на рівні тридцять один долар, Хайп, зона продавця на рівні сорок вісім доларів. Тому переважно по всім активам ще буде очікуватись якийсь корекційний мув. Не можу, скажімо так, радісно вже казати, що все, корекція закінчилась. З цим треба буде дуже і дуже бути уважним, тому що корекція ще може бути. Манта, Атом. Аптос, Аптос, в общем, красавчик, дуже класно рухався. Всі, ти, всі дні, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, всі шість днів класно рухався, да, від підтримки три дев'ять і всі дні прям дуже супер класно він рухався. Скільки у нас вийшло по Аптосу? Майже шістнадцять відсотків. Старкнет на новинах також класно рухався вгору. Дот також пройшов зону продавця. Зараз будемо тестувати цей рівень. Друзі, давайте ваші запитання, якщо у вас є, залюбки на них відповім. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, ставити вподобайку. Вивчайте, будь ласка, сайт аналітичної платформи. Мені дуже, дуже цікаво на ваш зворотній зв'язок, мій телеграм-канал і сайт по курсу, який стартує завтра для новачків. Добре, бачу, що запитань немає, тому буду на цьому закінчувати наш сьогоднішній ефір. Наступний буде в п'ятницю. Дякую вам за вашу увагу. Всім бажаю гарного торгового дня і на зв'язку всім па-па.